Чому з 1 січня 2025 року тарифи на транспортування газу збільшаться більше ніж у 4 рази, нібито через припинення транзиту російського газу? Тариф для входу був 100 гривень, для виходу 125 гривень, стане відповідно 460 та 500 гривень. Але дійсна причина у великих апетитах. Державний оператор ГТС «Україна» уклав контракт на реконструкцію за 1,18 мільярдів і будівництво турбін за 175 мільйонів із КБ «Теплоенергоавтоматика». Реальним контролером є Брагінський, партнер Кличка, колишній директор КП «Київський метрополітен», який перебуває в розшуку за підтоплення тунелів між станціями Деміївська і Либідська, що призвело до збитків у 140 мільйонів гривень і транспортного колапсу в Києві. Брагінський фігурує в інших справах за розкрадання мільярдів на метрополітені. Це саме через його компанію, яка є монополістом в змові з Кличком, роками розкрадалося київське метро. Брагінський, перебуваючи в розшуку, продовжує отримувати з державного бюджету мільярди. Якщо раніше за це платили лише кияни, то тепер цей банкет оплачуватиме кожен українець. Залишитись без тепла взимку гірше, ніж транспортний колапс. Чи точно керівник оператора ГТС «Україна» Липа та міністр енергетики Галущенка на своїх місцях? Діліться думкою та слідкуйте за нами в телеграм.